6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил. Свято тих, хто нині захищає нашу країну від ворогів. Це свято пам'яті тисяч українських військовослужбовців, які віддають своє життя за незалежність, свободу та суверенітет нашої країни. Студенти Дружківського житлово-комунального фахового коледжу Донбаської національної академії будівництва і архітектури звертаються до кожного захисника нашої країни. Привіт, солдати, ти мене не знаєш. Я просто дівчина живу собі, як всі, в моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить? Бо я так звикла, і вірші, що на душі я викладаю на листі в моїй країні сльози. Біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся напередовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся, ти ідеш вперед, ідеш у ліс остраху не маєш, ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє коханої людини, А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі тебе чекають Батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці рядки почуєш. А може, прочитаєш у листі: Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.